Сьогодні вирішуємо проблематику нашого підприємства «Зміїв-тепло». Напомню, невеликий, невелика історія. Чотири роки тому підприємство, яке обслуговувало Зміївську громаду, це К Л К котельні лікарняного комплексу, яке надавали послуги з теплопостачання на території міста, відмовилися від надання послуг для населення, тому що були борги населення перед підприємством. І перед громадою стало наступний виклик, що робити з опаленням саме наших двох мікрорайонів, це Ж Д вокзал та наш мікрорайон в районі нашої лікарні. Тому що населення взагалі залишилося без надавача послуг. Тому створювали своє підприємство «Зміїв-тепло», саме яке належить Зміївській міській раді, комунальне підприємство. І постало питання щодо повернення всіх активів, які були надані в оренду котельням лікарняного комплексу. Шукали будь-які можливості, щоб повноцінно підприємство запрацювало. Цей виклик ми подолали ще чотири роки тому, але на сьогоднішній день ми проводимо роботу і максимально відмовляємося від орендованого майна, а саме котельні, які перебувають у нас, шість котелень, які перебувають на території Зміївської громади, підприємство було вимушено взяти в оренду, тому що не було власних активів. І на сьогоднішній день, завдяки нашим міжнародним партнерам, ми також справляємося з цією, з цим викликом. Сьогодні приїхали дві перші котельні. Це котельні, які побуду-, закуплені за, за рахунок коштів міжнародних партнерів і за, за рахунок міжнародних донорів. Зміївська міська рада участвує в даному проєкті на умовах співфінансування. Ми платимо податок на додану вартість та будемо оплачувати пусконалагоджувальні роботи. Крім того, ми на наступний рік плануємо їх запустити вже повноцінно в експлуатацію, закупити не, не те обладнання, якого не достає. Це бункерні системи, це система е, самого дим, димоходів. І та, таким чином ця котельня буде працювати повноцінно. Перше, це дає змогу отримати нове обладнання з досить високим е, коефіцієнтом корисної дії, а відповідно це буде зменшено витрати по енергоресурсу. І друге, ми будемо саме власниками цього майна, яке ми повноцінно зможемо обслуговувати і не нести затрати, витрати на оренду майна, яке не належить даному підприємству «Зміїв-тепло». Таким чином ми зможемо збалансувати і утримати тариф на тому рівні, який є, і відмовитися від підняття тарифу на, на майбутнє. Тобто працюємо далі. Дякую всім, хто долучився. До двадцятого грудня очікуємо ще наступні п'ять котелень, і того буде закуплено сім котелень для нашої громади. Це величезний крок вперед для нашого підприємства. Дякую всім.
Ну, на сьогоднішній момент е, в нашій громаді втілюються такі проекти, як заміна е, модульних котелень, які до цього наше підприємство орендувало у комерційного підприємства. З учетом того, що ми зараз поміняємо ці модуля, які нам про- профінансувала, скажімо так, на вісімдесят відсотків ЮНІСЕФ, підприємство зможе економити і, соответственно, ці гроші відправляти на реконструкцію е, системи опалення, е, ремонт криш, е, ну, тобто на всі свої потреби, де е, нам потрібні гроші, де ми раніше просили ці гроші у громади, скажімо так. На будуще у нас е, на наступний рік є така, скажімо так, пропозиція е, робити далі з ЮНІСЕФом, щоб вони нам профінансували також десь порядка вісімдесят відсотків е, оплати за реконструкцію котелень на геріатричному диспансері і на котельній, е, лікар... на котельній біля лікарні на Таранське шосе один Д. Тобто, якщо це ми зробимо, е, що це дасть для підприємства? По-перше, там стоять котли вже, ну, десь е, на геріатричному вже ст- стоять котли десь, ну, сімдесятих років. Економія по газу составить приблизно десь тридцять-сорок відсотків, це мінімум. Соответственно, э, при такій економії будуть уменьшені платежі, і т- точно так же ж е, гроші будуть оставатися на підприємстві, які будуть йти в розвиток самого підприємства.